Трибучий долар і нестабільні ціни завели агропідприємство у борги? Волиня нам постачали неякісний газ. Нові деталі, справи на мільярд. Злетів з дороги на газон. Чи був водій під градусом? Тимний захід для діток, переселенців і маленьких лучан. З новин на телеканалі Аврос про найцікавіші події п'ятниці на цю пору в нашому інформаційному підсумковому випуску. Вітаю. Сумна звістка для громади Луцька. На війні загинув лучанин Сергій Гера. Захиснику було 48. Військовий помер у Кременчуцькій міській лікарні від поранень, які одержав під час виконання бойового завдання. Коли героя поховають, повідомлять додатково. Колківська громада у жалобі на війні загинув мешканець селища Колки Микола Ковальчук. Захисник поліг 1 червня внаслідок ворожого обстрілу в Запорізькій області. Про дату поховання повідомлять згодом. Ворожищі поховали полеглого захисника Євгена Куденчука. Він загинув на 20-му році життя біля населеного пункту. Лиман, перший Куп'янського району, військовий був наймолодшим сином у великій сім'ї. В останню путь Євгена Куденчука провели усією громадою, поховали героя на алеї Слави, міського кладовища. Вічна шана полеглим військовослужбовцям і співчуття їх сім'ям. Напередодні в місті Володимир на вулиці Поліської Січі, позашляховик БМВ зіштовхнувся з легковиком Фольксваген Пасад, що їхав назустріч. Як наслідок водій легковика одержав тілесні ушкодження, його госпіталізували до медзакладу. Як з'ясували поліцейські водій, БМВ був на підпитку. Авто вилучили, слідчі розпочали кримінальне провадження. Продовжується слідство. Сьогодні близько шостої години ранку на вулиці Карпенка Карого у Луцьку водій BMW X6 не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожні обстановки при повороті та з'їхав на пішохідну частину. Зніс дорожній знак, пошкодив зелені насадження. Копи помітили в гори водія ознаки алкогольного сп'яніння. Однак він відмовився від усвідування. На нього склали два протоколи. Потерпілих немає. Сьогодні у Луцьку на річці Кічкарівка ДСНСники рятували людину, що ледь не втонула. Жінка була водоймі. Рятувальники витягли потерпілу на берег за допомогою спецзасобів та передали медикам. У мешканця Ківерцівщини поліцейські виявили незаконні зброю і боєприпаси. В Чоловіка знайшли два корпуси гранати та запали до них. На місце прибули вибухотехніки і вилучили небезпечну знахідку. У іншого мешканця цього ж району поліцейські вилучили обріз мисливської рушниці та набої. Екс-директору лісогосподарського підприємства на Волині, депутату Камінька Ширської міськради, повідомили про підозру за розтрату більш як 4 мільйонів гривень. За інформацією слідства, протягом двох років посадовець, змовившись з бухгалтером свого підприємства, так би мовити, розбазарив держмайно на суму понад 4 мільйони гривень. Як інформує Волинська обласна прокуратура, сталося це таким чином: спритник безпідставно перераховував пошти з банківського рахунку підприємства на користь суб'єктів господарювання за нібито ремонт автомобілів, а також за нібито ремонт приміщень, автоперевезення, вивіз сміття та інші послуги, які насправді навіть не надавались. Підозрюваному брали запобіжний захід, домашній арешт на його майно наклали теж арешт. Чотири позови до одного фермерського господарства. Загальна сума боргових претензій близько 9 мільйонів гривень. Усі ці справи на розгляді в одного суді. Цікаво, що позиватися стали до агропідприємства ледь не одномоментно, як банк, так і дві фірми-позичальниці. І ще один не менш примітний факт: агрофірма, до якої позиваються, існує лише чотири роки. Як їм вдалося за такий термін накопичити стільки боргів далі у сюжеті. Два підготовчі засідання мали відбутися в господарському суді Волинської області за позовом Акціонерного товариства Агропросперіс Банк установи, яка надає аграріям кредити. Банк позивається до підприємства Грантагро агро Агро-2019». суми, які виставляють господарству 2,5 мільйона за одним договором та мільйон триста тисяч гривень за іншим. Все за несвоєчасне погашення процентів за користування кредитами, які давали їм в 2021 році. Тім від представника товариства. Надійшла заява про відкладення засідань. Ну, тоді я вас запитую думка щодо відкладення сьогоднішнього підготовчого засідання. Перше засідання у нас. Так, враховуючи факт, що це є перше судове засідання на вимоги е про відкриття пробачення. Друктивна частина частина четверта. Суд запропонував е конкретизувати програмні частини позовної заяви. На даний час партон готується та буде подано до суду заява про збільшення розміру позовних вимог. Той же день мало б відбутись підготовче засідання і за позовом рівненської фірми МВ Трансбуд. Сума позовних вимог 420 тисяч гривень. Втім, на це засідання ніхто не прийшов. Однак взялись слухати справу по суті за позовом фірми «Спектр Агро» на суму 4,6 мільйона гривень. Це 2 мільйони з лишком основного боргу. Решта пеня, річні, штраф та відсотки за користування товарним кредитом, який надавали агропідприємству з Волині ще в 2021 році. Був Ставлений товар на умовах товарного кредиту під аграрну розписку. Для розуміння, аграрна розписка це спосіб підприємству залучити кошти під заставу майбутнього врожаю. Наприклад, агропідприємству на умовах товарного кредиту дали пальне, за яке аграрій розраховується аграрною розпискою. Відповідно до неї, він зобов'язується, наприклад, відвантажити тисячу тонн зерна в липні. Після виконання таких умов аграрна розписка закривається. Представник «Спектр Агро каже, частину товару волиняни їм оплатили. Решту досі ні. Частина товару була оплачена, Була здійснена часткова оплата у розмірі 949 тисяч 889 гривень 63 копійки, відповідно до платіжних доручень, по яких були додані чи не копія, а отівки з оборони України банк було додано позовної заяви. Також в рахунок оплати поставленого товару була видана фінансова гарна розписка. Ожна думку кредитора, агрофірма боргує їм не лише 2 мільйона за товар, а й має сплатити додаткові відсотки за користування товарним кредитом пеню та штраф. Представник фірми у суді заперечив проти стягнення пені, відсотків річних і штрафу, оскільки на період дії воєнного стану такі нарахування не допускаються навіть в так званих товарних кредитах. Заслухавши сторони, суддя ухвалює наступне. Позов задовольнити частково. Стягнути солідарність Пермського господарства, грант Агро-2019 реквізити. Тандюка Тараса Романовича реквізити. На користуваристи з обмеженою підальністю спектр Агро реквізити 2 мільйона 346 тисяч 153 гривні 8 копійок. З них 2 мільйона 51 тисяч 495 гривень, 82 копійки. Основного бору 294 тисячі. 657 гривень 26 копійок відсотків за користування то, товарним кредитом. Чому війна не стала форс-мажором для кредиторів, які ледь не одномоментно кинулися стягувати через суд не лише борги з підприємства, а й значні суми штрафів та річних керівник агрофірми Василь Мельник. Проблему з цими боргами пояснює так: Прошлий рік такі не сіни. Ви розумієте, де вот. скачок долари, де брали аграрні розписки. От ми працювали з агротехнікою. Долар був 29, став 36, І скільки. Якщо тільки на ріпаку 2 мільйона мінус, на пшениці 2 мільйона мінус, далі що? Пшениця 2 мільйона мінус, сою не спіли зібрати, не спіли зібрати тому що погодні умови у нас дожі почалися 27 вересня. Вийшло так, що ми закрили, де ми аграрній розписки працювали, а з банками розрахуватися нічим. Продукцію віддали, закрили за агротехнікою, Це пан Кручак, де ми. Заставу давали землям рано, ну знаєш, ран коли да? Вот, закрили рані розписки, а з банком розрахуватися нічого. Додає, чотири роки тому починали з 260 гектарів, а на сьогодні обробляють вже 1200 гектарів землі. Тож підозрює, що кредитори кинулись з позовами в один момент, бо побачили, що агрофірма таки тримається на плаву. З його слів, вони вже закрили боргове питання по МВ і нині будуть пробувати домовлятися з банком та поступово гасити борги. Василь Мельник пояснює, найбільша проблема, з якою зіштовхуються агровиробники, зокрема маленькі та середні. Це нестабільна цінова політика, яка є в нашій державі. Тільки через це щорічно втрачається чимало коштів. Наступне ринки збуту, особливо тепер, коли двом українським портам не продовжили зернових угод. А питання ввозу українського зерна через Польщу чи Чехію зависло в повітрі. Що вже говорити про непередбачувані погодні умови? Попри ці фактори, агропідприємство таки в очікуванні жнив. Підприємець сподівається, якщо усіх комбайнерів та водії. Не заберуть на війну, то збіжжя з полів зберуть вчасно. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі. На Волині населенню постачали неякісний газ. Про це у господарському суді заявили самі ж представники Волині Газбуту. Ситуація така. Люди платили за якісний газ, а одержували неякісний. На питання судді, чи відшкодує компанія гроші людям, відповіді. Не було такі цікаві речі стали відомі на судовому засіданні, яке відбулося в господарському суді в Волині 1 червня. Там нині слухають справу на мільярд. Майже таку суму боргу за газ газопостачальна компанія хоче стягнути з Волині газ збуту. Волинь -газ -збут, з якого через суд хочуть стягнути майже один мільярд гривень, працює під брендом «Твій газзбут». Бенефіціарним власником останнього є український олігарх Дмитро Фірташ. Із Волинського газ збуту, який пов'язують з підсанкційним олігархом. Дмитром Фірташем хочуть стягнути чималеньку суму. Остягне 822 мільйонів. Сімсот вісімдесяти тисяч п'ятсот гривень сімдесяти дев'яти Мало що не дістає до мільярда. Більша частина цієї суми, а це 472 мільйона гривень. Борг за природний газ. Решта суми це пеня, штраф, збитки через інфляцію та інше. Такі претензії до Волинь Газбуту виставляє нафтогаз-трейдинг. Борг утворився з жовтня 2021 року, по квітень 2022 року. На черговому засіданні представник Волинь просить зупинити провадження у справі. А причина такого прохання дуже цікава. Виявляється, Волинь збут теж подав до суду на нафтогазтрейдинг. За словами представника Газбуту, Нафтогазтрейдинг продав їм неякісний газ. А вони в свою чергу цей неякісний газ продавали населенню. Справу слухають у цьому ж господарському суді Волині, але інший суддя. Зв'язку з тим, що на адресу товариства надходила значна кількість претензій від побутових споживачів категорії населення щодо невідповідності якості газу, який їм постачався в період з жовтня 2021 року по квітень 2022 року, нашим товариством було здійснено перевірка та дослідження саме. Відповідності якості природного газу вимогам фізико-хімічних показників, які е, зазначені в кодексі газотранспортних систем України, е, в ході перевірки нашим товариством було встановлено, е, що е, газ дійсно був неналежної якості. Через суд Волинський Газбут хоче довести, що нафтогазтрейдинг постачав їм неякісний газ, а відтак домогтися у них зменшення суми боргу за блакитне паливо. Вважаємо, що Нафтогаз України повинен здійснити перерахунок обсягів природного газу, що відображені в актах приймання передачі за період з жовтня 2021 року, по квітень 2022 року. В сторону їх зменшення. Тож у суду представник газбуту просить зупинити провадження у справі про стягнення майже мільярда боргу, допоки не стане відомо, яке рішення суд прийме у провадженні про неякісний газ. Бо якщо рішення суд прийме на користь газбуту, тоді і грошові претензії до товариства можуть бути менші. Але ж тут виникає питання: якщо люди платили майже півроку за неякісний газ, як за якісний, чи будуть їм відшкодовані збитки? Був е, придбаний нашим товариством для безпосереднього постачання е, населення. А яким чином ви далі з населення поступите? Перерахуєте вартість газу, який вони не спожили якісний? Е, на даний момент я не можу вам. Розроблена методика подальших дій на захисту населення від е, цієї обставини чи? Е, як я вже е, е, зазначав, е, від е, побутових споживачів на нашу адресу надходила. Значна кількість претензій щодо невідповідності якості природного газу. представник компанії Нафтогазтрейдинг зазначає, що компанія не відповідає за якість газу, тож зупинка провадження на її думку безпідставна. Хочу ще наголосити, що відповідно до норм кодексу газотранспортної системи позивач не є відповідальною особою за якість природного газу. Природний газ, який переходить від позивача до відповідача, перебуває в газотранспортній системі і є таким, що приведено до стандартних умов. І позивач не відповідає за якість природного газу, відповідають оператор газотранспортної транспортної системи. Суддя відмовляє Волиньгазбуту у зупинці провадження. У задоволенні клопотання товариства з відповідальністю волинь Волиньгазбут про зупинення провадження у справі відмовити. Волинь хоче подати іще ще одне клопотання про зупинку провадження щодо стягнення мільярда гривень боргу. Засідані зробили перерву. Як ми вже зазначали, Волинь з якого через суд хочуть стягнути майже мільярд гривень боргу, працює під брендом Твій Газбуд». Кінцевим бенефіціаром останнього є Дмитро Фірташ. Сам олігарх нині під санкціями і непогано себе почуває за кордоном. Журналісти говорять, що олігарх нібито в Австрії. Минулого. Місяця українські правоохоронці оголосили йому підозру. Служба безпеки України разом з бюро економічної безпеки кажуть, що олігарх разом з топ-менеджерами своїх газових компаній крав державний газ за попередніми розрахунками. З 2016 по 2022 роки накрали на 18 мільярдів. Марія Петручик Неля Прокопчук для новин на часі. Сьогодні, коли в Україні війна, малечі необхідна особлива увага і турбота, чудове спортивне свято для діток, переселенців, діток з інвалідністю та діток, батьки яких захищають незалежність України, організував Луцький міський центр фізичного здоров'я населення спорт для всіх спільно з фондом Ігоря Палиці тільки разом. Разом з татом на дитяче спортивне свято прийшов Марк Куций. Через війну родина змушена була минулого року переїхати із Солидара Донецької області до Луцька. І хоча хлопчику тут подобається, не полишає надії ще повернутись у рідне місто. І тут хороше місце, мені подобається тут жити, але ну, я хочу поїхати додому в Солидарна наш. Там зруйновано, хоч би все там. Опять зробили чистим, хорошим. Будинки були не з... Не, не з горіні були, а їх побудували знову. І ми б там ще дружний бесон. Тато хлопчика Сергій зізнається, що розуміє сина, але вертатись їм уже немає куди. Житло повністю знищене. У Луцьку хлопчик пішов у перший клас, а також займається у музичній школі, адже ще вдома розпочав заняття гри на супілці, і тут у нього чудові вчителі. Ми ходимо в перший А, клад, радумники, 24-та школа, навчання дуже гарне, друзі є, йому подобається. І ми сподіваємося, що тут залишимо, бо повертати нікуди місто наше зруйноване. Також на спортивний захід прийшов лучанин Дмитро Бобрик разом зі своїм молодшим братиком. Хлопці дуже люблять такі змагання. У сім'ї їх четверо, але тепер він наглядає за молодшими, адже його старший брат пішов захищати країну від російського окупанта. Я сьогодні прийшов на веселі змагання, які поводять завжди, кожен день. У мене є в сім'ї три брата, а старший воює за нашу країну. Ти підтримуєш підтримую, щоб він живий, повернувся. І щоб здоровий, я хочу, щоб була перемога за нами. Цікаві естафети підготували організатори для діток. З великим азартом малеча долала смугу перешкод, виконуючи різноманітні вправи з обручем, м'ячем та іншим спортивним інвентарем. А тим, кому було важко, допомагали інструктори. Організували для дітей з інвалідністю, для діток внутрішньопереміщених і для діток, чиї батьки зараз захищають кордони нашої держави. Спортивні старти. Ми залучаємо діток з метою їх психологічного розвантаження, для того, щоб вони отримали заряд енергії і отримали гарні подарунки від фонду ігоря палиця тільки разом, який кожного року підтримує наші заходи. На цих змаганнях перемогла дружба. За свої старання усі дітки отримали солодкі подарунки, що стало подвійною радістю для них. Луцький міський центр спорт для всіх спільно з фондом Ігоря Палець. Тільки разом організували спортивне, таке розважальне свято для діток з інвалідністю. Це та категорія дітей, яка особливо потребує уваги не лише в мирний час, а в військовий час особливо подарувала їм гарні солодкі подарунки, аби діти відчули цю радість, відчули оце своє дитинство дитинство і зрозуміли, що про них піклуються і про них дбають. Як зазначили організатори, такі заходи триватимуть впродовж літа. Адже вони дадуть змогу дітям відволіктись, відчути радість дружнього спілкування і разом з тим випробувати себе. Ольга Яцюк Неля Прокопчук для новин на часі. І наприкінці випуску наша рубрика Зворотній зв'язок до нас звернулась мешканка села Карпилівка, що на камінька – Волинянка повідомила, що від імені її сусіда, який воює, аферисти у Фейсбуці видурюють гроші у людей. Зокрема, їй надійшло повідомлення від односельчанина, який просив позичити йому гроші. Насторожило те, що повідомлення було російською мовою. Знаючи, що чоловік служить у ЗСУ, Волинянка зателефонувала його жінці, яка заперечила, що її чоловік збирає гроші через Фейсбук. Так і виявилося, що фотографію військового використали для видурювання грошей. Вчора було від нашого односельчанина, від його ніби сторінки, і його була аватарка у Фейсбуці. Приєднався до мене в друзі, а потім просив гроші позичити. Але що, на що я звернула увагу, що це було в поруській мові написано. І відразу напис... ну, позвонила до жінки до його. Він був на вчора на нульовій позиції. Це не всього. Це вкрали просто фотографію його. Якщо ви теж маєте резонансну проблему, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, чи пишіть у месенджер фейсбук сторінки нашої телекомпанії. І це усі новини на сьогодні. В студії працювала Юлія Остапович. Не нехтуйте сповіщеннями та мирного вам вечора. У центральному універмазі Луцька можна не лише придбати стильні обновки чи випити смачної кави, а й поринути у світ мистецтва і відпочити з 1 червня в арт-гелері, що на п'ятому поверсі Цуму, нова виставка Жива музика і майстер-клас інтуїтивного малювання, мистецтво водограй, вхід вільний для усіх бажаючих. Ця музика вона несе відчуття спокою, внутрішньої гармонії, рівноваженості. Коли ми приходимо, ми дивимося цей живопис. Ми слухаємо музику, і ми наче щось себе якась перезагрузка у нас перевантаження якесь приходить в нас. О, я буду дуже щасливий, якщо будете приходити. Картини індійського художника та філософа Моя називають медитативним та спонтанним живописом. І ці картини вони написані в такому імпренсивному стилі в напрямку мистецтва, де діє в першу чергу душа людини. Тут нема гармонії розуму, а тут є гармонія душі. Пані Марія каже, що завітати в арт-гелері їй порадили знайомі. Знайомі сказали, що буде проходити дана виставка, тому так знайшла годинку з вільного часу, прийшла полюбуватися картинами. На сьогоднішній день, не дивлячись на те, що у нас робиться в світі, хочеться більше якихось світлих емоцій. Більше якісь фарб. Сьогодні ми перенароджуємося як нація. Медітація це один з тих інструментів духовних, який дозволяє людині глибше усвідомлювати життя, цінності життя, цінності України в цілому. І, влучайно, варто всім прийти, просто побути тут. Сам простір працює на, на процвітання, на пробудження душі. Відвідати виставку можна щодня з 9 до 19 години. Це може прийти кожен і взрослий, і маленький. Можна прийти з сім'єю, понуритися внутрі себе, почувствувати, що в нас внутрі є спокій. Ми запрошуємо всіх лучан та гостей міста Луцька поринути в чарівний світ мистецтва, чарівний світ кольору та ознайомитися з цими цікавими полотами, з цим художником, майстром. Ось і зрозуміти, все ж таки, що добро завжди перемагає зло. Експозиції будуть представлені до 25 червня. Того червня за прогнозами синоптиків в Україні переважатиме ясна погода місцями дощитиме. На заході переважно ясно, вночі від 3 до 11 градусів тепла, в день від 15 до 20 градусів за Цельсієм. На сході можливий дощ, зокрема на Донеччині сонячно. Температура нічної пори від плюс 13 до 15 градусів, в день від 22 до 25 градусів вище нуля. На півночі мінлива хмарність з проясненнями, на Сумщині дощитиме, вночі від 5 до 13 градусів тепла, в день від 17 до плюс 21 градуса ртутного стовпчика. На півдні переважатиме хмарна погода, вночі від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла. У день від плюс 21 до плюс 25 градусів вище нуля. У центрі місцями можливі дощі. Температура нічної при від плюс шести до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Денної від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів ртутного стовпчика.